Одна з найбільш універсальних і поширених мас – фісурна маса від MiYO. Тобто, якщо нам потрібно зробити дуже тоненькі фісури, зволожуємо акуратно глазурною рідиною. Це флюоресцентна глазур від MiYO. Тоді беремо незначну порцію фісурної фарби і робимо акуратні фісурні пігментації. І ось незначними мінімальними штрихами добиваємося глибини фісури. Так? Акуратні і чіткі контури.